Холостяк 12 одружився, Голос країни 12 в США, да, Лобода, небезпечна Єфросініна, повернення відчайдушних домогосподарок на наші екрани та дружина дяді Жори. Вмощуйтесь зручніше, є про що поговорити. З вами незмінно ваш тато Пліткар, 24/7. Пліткуємо про головні події зі світу українського і світового шоу-бізнесу. Обов'язково по нашій традиції, вподобайка та коментар для просування ролику, підписка на канал, тисни на дзвіночок, аби не пропускати випуски. Кожен день на цьому каналі виходять плітки. Більш продуктивного блогеру в Україні вам на сьогодні не знайти. Обов'язково додавайся в мій телеграм. У нас цікава спільнота, особисті діалоги. Усі посилання на мої соціальні мережі в описі під цим відео. Також, кому що відомо про зірок українського шоу-бізнесу, інсайти, про учасниць проєкту «Холостяк 12», обов'язково пишіть в директ моєї інсти. Ви залишитесь анонімними, ми складемо свій штрих до портрету учасників шоу та наших зірок. І я нагадую, пліткова спільнота, маємо право на суб'єктивну думку, не потрібно на нас ображатись. Якщо ми говоримо про вас, значить ви цікаві глядачеві. Ну що ж, розпочинаємо новий плітковий випуск. Поїхали!
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.
Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, dear Бодя, happy birthday to you.
Як ви вже зрозуміли, в мене день народження, друзі. Чекаю ваші привітання. В директ інстаграму, сторіс можете знімати і відмічати мене, писати в Telegram-канал, в коментарях. 31 рік. Цікавий період, ви знаєте, я з того покоління, коли бабусі, дідусі казали, що от в 30 вже все. Да, в 30 життя тільки розпочинається, і це такий чудовий період. Я, навіть дивлячись на себе в зеркало, подобаюсь собі набагато більше в 30, аніж в 20. І 31 – це вже теж такий в мене зрілий вік, розуміння того, хто я, що я, чого я хочу в цьому житті, задля чого я займаюсь там блогінгом, творчістю, професія, в чому цінність моя в професії. Клас, 31, не віриться і в той же час <laughs> дуже тепло на душі, адже повна гармонія між внутрішнім та зовнішнім. Тому хто теж наближається до дати 30 років. Не потрібно боятися, чудовий вік, насолоджуйтесь життям. Все тільки починається. Я ніколи такого не робив, але хто хоче мене привітати із днем народженням, я залишаю в описі під цим відео та в закріплених коментарях реквізити моєї картки, номер Райффайзенбанку. Можете скинути своє привітання. Блін, я навіть ніяковію, коли це кажу. Я ж кажу, я такого ніколи не робив. Але в будь-якому разі буду вам дуже вдячний. Частину коштів все ж таки витрачу на подальший розвиток Ютубу, свого каналу, адже блогерство – це не дешеве задоволення. Ось я перейшов на круту камеру, знімаю. Хочу там нову петличку. Коротше, є над чим працювати. Отже, з днем народження мене, хвилинка нарцисизму. І перед тим, як ми почнемо розбирати сьогоднішні яскраві та палкі події, подивіться, будь ласка, наш сумісний кліп з Розалі Nombre, учасницею 11-го сезону «Холостяку», «Без світла». Будь ласка, перейдіть на кліп, залиште вподобайку, коментар для просування. І дуже старалися, я сподіваюся, вам сподобається композиція. Оцініть її від 1 до 10 і знімайте свої тіктоки під пісню з хештегом «Без світла» і відмічайте нас. Дивимось.
Не тримай мене, ми загублені, не тримай мене, ми розгублені, залишились вдома без світла, згоріли почуття непомітно.
Давай залишимо на потім, залишимо на потім шум нічних доріг.
Такс, а тепер переходимо до пліток. Вилами по воді писано, я чекаю фотографії. Як тільки з'являться фотографії, я зможу офіційно стверджувати. Поки що на рівні обговорення та пліток. Алекс Топольський вийшов заміж в Америці. Офіційно. За бізнесмена. Я не жартую зараз. Будь ласка, друзі, не треба зараз мені кидати ось цю...
В тебе усі нетрадиційні, а де в шоу-бізнесі нормальні.
Ну, по-перше, немає такого розуміння нормальні, ненормальні. Усі люди нормальні, в незалежності від їх вподобань. По-друге, це не в мене вони такі. Ну, от вони такі є. Ну, що я можу зробити? Постукала кітка, Директ інсти, вирішила поговорити. І вона мені розповідає, нещодавно Топольський вийшов саме заміж, не одружився. Вам не почулося. І з одного боку я в це вірю. Топольський комерсант, йому важливо продати себе якомога найдорожче. І я думаю, в цій історії ключовим моментом було саме участь у «Холостяку». Тобто Топольський правильно себе презентував, правильно продав і продав себе заморському принцу як головна зірка українського телебачення. Однозначно. Тому я в це вірю. Але коли я отримую фотографії з весілля, взагалі хто цей чоловік, тоді я буду 100% стверджувати. Зараз я вам закинув таку новину.
На рівні пліток давайте порозмірковуємо, наскільки це можливо чи ні, і взагалі, яке у вас ставлення до Топольського, які емоції, відчуття викликає у вас цей персонаж. Ой, цікаво, цікаво, є про що сьогодні говорити, це дуже кльово і не в контексті воєнного часу. Адже, знаєте, мені здається, настільки стомлюється кожен із нас, що інколи потрібно відключитись і просто послухати ось ці смачні плітки.
From this Voice family here in the United States to our Voice family in Ukraine, we want to wish you guys good luck with your big season finale. We stand with you, and our hearts are certainly with you all tonight.
Voice of Ukraine, we love you. Good luck.
Good luck, everybody.
We want to say a warm hi to the Voice family in the USA. Thank you, NBC. Thank you, Voice Blake. You are a legend. John, you are a legend. Gwen, you look amazing. Camila, I want to tell you something. You have a good sense of humor. Please continue to joke. Don't let them shut you up. Thank you, Voice. Thank you, NBC. Слава Україні. Glory to USA.
Джон Ледженд, Каміла Кабейо і Гвен Стефані – абсолютно легендарні і дуже відомі імена. В американському та й в цілому світовому шоу-бізнесі передали свої палкі привітики нашим членам журі українського сезону The Voice. Ну, Потап молодець, як завжди. Підлизав, красавчик. Все правильно, гарно сказав. А чому так сталося? <laughs> Передбачувана історія. Америка підтримує Україну. І зрозуміла справа, що буде інтеграція взаємодії між Україною і США на усіх рівнях. І це унікальний шанс для наших артистів потрапити на американський ринок, але ніхто чомусь цього не робить. А я вам в своєму відео, в одному із, розповідав, що українська кліпмейкерка Таня Муньо, блін, знову неправильно, здається, вимовляю її прізвище, Таню, перепрошую, вона номінована на Гремі. І знаєте що? Вона отримає Гремі, адже вона українка. А Америка підтримує українців. От побачите, це буде перша людина в сучасному медійному просторі України з шоу-бізнесу, яка отримає Гремі. От вангую, от побачите. Тому приємно, приємно, що з уст Гвен Стефані, Hello Ukraine, ла-ла-ла, ось ця вся історія, це дуже приємно.
Сподіваюсь, що все ж таки ми не втратимо себе і після воєнного часу, після перемоги ми зможемо не просто зламати систему корупції, ми зможемо відбудувати нову країну і процвітати, і створити такий ринок праці, де кожному знайдеться місце, і не потрібно буде виїздити за кордон, аби заробити якісь гроші. Як вам така думка, будь ласка, напишіть в коментарях, а ми йдемо далі. Значить, два незнайомці від Світлани Лободи. Я до цього в своєму відео трішки розкритикував, сказав, що не довіряю, що не вірю, як казав Станіславський, але зараз вірю. Я почитав ваші коментарі, багато хто написав, що саме Лобода стала козлом відпущення. І глядачі наші абсолютно праві. Адже ні Монатік не співав українською, ні Полякова, ні Тіна Кароль. Там дуже рідко були пісні українською. Тож не треба ось цю всю багнюку виливати на Світлану. Непогана пісня. Я не скажу, що це суперхіт, на мій погляд. Адже композиція «Облиш», яка вийшла, здається, у 14 чи 15 році, набагато сильніша, набагато глибинніша. А «Два незнайомці» просто хороша лайтова меланхольна композиція, як на мене. Тож Лобода не козьол отпущення, не потрібно її чіпати, як на мене. Молодець, давай хіти, будемо слухати. Українського контенту забагато не буває. І в чому я не правий, будь ласка, напишіть. Всі помилялись, кожен помилявся, і я навіть помилявся. Світлана вибачилась. Світлана зрозуміла, що робила неправильно. Тож потрібно дати людині шанс. Я вважаю так. У мене теж були певні, не те щоб загравання, але я якось до русні відносився більш-менш лояльно. Але з 24-го прийшло тотальне переосмислення, і не може навіть йти мови про мою хоча б якусь лояльність чи толерантність до росіянців в контексті чого б це не було.
Так, незламні і красиві мої. Рухаємося далі.
Дуже коротко, але по суті, домогосподарки можуть повернутися у найближчий час на екрани продовження серіалу. Так. Та-да-да-дам. Можливе. Про це заявили автори цього серіалу своїми загадковими постами в соціальних мережах. Було би чудово. Я обожнюю цей серіал. Це один із найкращих взагалі телевізійних шоу Америки і тільки чародійок та відчайдушних домогосподарок я можу переглядати кожного року. Ось такий я прихильник цього шоу. Мені прийшла ідея, чи хочете ви окремий абсолютно випуск про цей серіал. Що сталося з головними героїнями, як вони виглядають, чим живуть, з ким одружені. Якщо так, будь ласка, напишіть плюсики. Чим більше плюсиків в коментарях, тим вірогідніше, що у найближчий час я підготую спеціальний випуск про це шоу. Хто з вас буде радий поверненню серіала, ваші думки в коментарях.
What's
Подивилась два випуски 12-го сезону. Склалось враження, що хлопець дуже себе любить. Нарцис всім нарцисам, грає як актор. На Ютубі є канал BespaLOVmusic, автор каналу робить в тому числі і типу розслідувань щодо героїв шоу. Раджу подивитись, будете здивовані, бо я взагалі в шоці. Кого нам показує телебачення, ніби як за приклад. Обіцяла про холостяка. Ось таку сторіс залишила тиждень тому в своєму інстаграмі дружина дяді Жори. Дуже приємно, що артисти, що медійні люди нас переглядають, звертають увагу на наші розслідування, на наші плітки. Я знаю, що багато зірок нас дивиться. Я вам щиро вдячний, кожному з вас, що пишете. Тільки не забувайте, будь ласка, відмічати мене в інстаграмі, аби я розумів, хто про нас взагалі говорить, бо часто буває так, що про нас пишуть ті ж наші пліткарі, але мені скидують інші люди, ось подивись. Тому, будь ласка, відмічайте мене в наступний раз, це звернення до усіх. І я дуже-дуже вдячний, адже найголовнішим для мене маркером результату моєї роботи і любові – це саме ваша увага, ваше тепло, ваші відгуки. І ось це живить просто неймовірно. Я вам дуже вдячний. Ваш тато Пліткар завжди з вами, і це мене дуже стимулює створювати ще більше цікавого контенту. Є світло, нема світла, все одно знімаю, викладаю, і ми з вами палко дискутуємо. Щиро вдячний. І на завершення досить коротко, але корисно про токсичність Маші Єфросініної. Пам'ятаєте, колись була дискусія між Єфросініною і Дурнєвим, який сказав, що це телеведучий з минулого, я з ним в якомусь сенсі погоджуюсь. Єфросініна зі своєю помічницею намагалась зробити усе. Ось є такі плітки, нещодавно мені про це розповіли, і на рівні пліток хочу з вами поділитись. Намагалась зробити абсолютно усе, аби знищити кар'єру Дурнєва. Гадила де тільки можна, але не вдалося. І при цьому в контексті діалогу з нашою кіткою я дізнався, що Тимур, її чоловік, дуже кльовий чувак. Ну, тобто він дуже людяний, він як людина класний. І в шоу-бізнесі не розуміють, що взагалі спільного між Єфросініною і Тимуром. Адже він про добро, Маша про зло. Дивіться, я не списую заслуг Марії. Вона волонтерить, вона допомагає Україні, але знову ж таки, як каже моя кітка, вона це робить, адже їй це вигідно для просування своєї медійності. Я теж не вірю Маші Єфросініної, я вважаю її нещирою, холодною, прагматичною і тільки вигідною особистістю. Але це суб'єктивно моя думка.
І те, що я вам зараз розповідаю, є такі плітки в шоу-бізнесі. Так. Тож, Машо, не треба ображатись. Ми про тебе говоримо. Ти, значить, цікава. Ну, реально. Тому що я впевнений, що Єфросініна побачить це і буде там просто рвать і мітать на собі. Не треба. Ти медійна. Отже, є відповідальність і розуміння того, що про тебе будуть говорити як хороше, так і погане. От. І Тимур класний чувак, і коли вони розлучились, неофіційно, просто розійшлись. Єфросініна розповідала у своїх дорослих дівчатах у свій час, що вони розходились, і Тимур жив, знаходився у відносинах з іншою людиною. І що та людина, та половинка розкривала Тимура з хорошої сторони. Як тільки він повернувся до Єфросініної, знов він став не тим, ким він є насправді. Тож, цікава новина. А Марія дуже мстива особистість, тож треба бути обережним. Я навіть не використовую її фотографію у випуску, бо там же ж, ну, шалена психіка може прилетіти тобі за що завгодно. Але ось, Маш, є такі моменти. Про це говорять дуже багато людей в шоу-бізнесовій тусовці. Ось такі у нас новини. За вікном снігопад. В мене день народження, настрій хороший. Днюха не днюха, а я з вами. Дякую за перегляд. З вами незмінно ваш тато Пліткар Беспалов Мьюзік. Пліткуємо, пліткуємо і ще раз пліткуємо. Слава Україні! Разом до перемоги!
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став подобайку та підписуйся на канал.